Усім добрий ранок. А в нас дуже гарна сьогодні сонячна погода. Через вікно дивишся, ну прям весна весною. Да, пташки співають. Небо таке гарне, зараз покажу. Дивіться, яка красота. Даже не скажеш, що лютий. Краса. А на вулиці ще он до сніг лежить, бачите? І холодно, і слизько. А вдома через віконце, ну вже прям весна настала. Так добренько у нас сьогодні. У нас сьогодні свято. Сьогодні в нашого Вані день народження. Ми його вже привітали. Збігали на базар, тортика купили йому. Привітали з днем народження. Він у нас вже хлопець здоровий. Ввечері, ну, справляти не будемо, але ввечері тако сядемо повечеряємо. Повечеряємо, відсвяткуємо його 14-річчя. Ось так, да. Потім покажу, що буду готувати. Нічого такого готувати не буду. У мене сьогодні прям, не знаю, душа радується, погода така хороша. Ох, взагалі, дуже-дуже класно. Хочеться, ну, бачите, яке сонце з вікна ліпить. Хочеться десь піти прогулятися. Ну, на вулиці ще холодно. Люди, дивлюся, ходять одіті. Напугані ще добре. Та і так, такого нічого нового немає. Ще ж забула показати. О, бачите, ця розсада, що садили. Де вже, дивіться, які здорові. А де ще геть і не думають вилазити помідори. Видно, сорти різні. Ну, якщо вони не повилазять ще за тиждень, то я пересію іншим насінням. Там, бачите, як. О. Да. Трошки провітрювала сьогодні зранку це насіння своє. Отаке. Ці тюльпани, оцей червоненький, бачите, такий. Це були Ice Cream називається. Серединка така була біла-біла. Ну вони в мене щось погано були. Ну, було декілька штук. Інші так і дуже швидко перецвіли. Ну, їм тут там місця мало, напевно. Я їх звідси вийму, просушу цибулинки і весною у ґрунт підуть. Сьогодні з Вовою були на базарі, купили сало. До речі, дивлюся, уже сало в ціні падає. Ну, це ми брали по 180. Це воно, як воно називається, з прослойкою м'яса, генеральське, чи як правильно?
О, але є вже і по 100, і по 80. Ну, таке можна взяти. Хто любить кусочок, зараз це візьму, посолю баночку. І буде нам по чуть-чуть. Будемо їсти. А ще, дівчатки, сьогодні була на базарі, зайшла в магазин по м'ясу. І мені так подобається наш м'ясний маркет. Чи м'ясна точка, якось так називається, не знаю. Там можна купити биточки вже готові побиті. Тобто ти кажеш, скільки ти хочеш, і вони тобі зразу така машина й б'ють. І не треба, ну, це, і не треба стукати. Ну, класно, коротше, зараз вам покажу. Як це я купила. Зараз отаке. От, зразу, бачите, побиті вони йдуть. Ціна така сама, як і в павільйоні, тільки ось не зразу так ідуть гарно відбиті. Це зараз пожарю, а на вечір зроблю таке м'ясо по-французьки. Нам на вечерю до картошечки. О, краса. І не треба заморачуватися, технології про... Ми до Ваніного дня народження готові. Таке м'яско зробили по-іспанськи, смачненьке. Салатик там, нарізочка, ну такого. Нічого такого необичного. Зараз сядемо вдома, повечеряємо і відсвяткуємо день народження. Так що, Ваня, happy birthday to you. Ура! Згадай, Ваня, желання. <laughs> Назар перший. Давай тепер.
Назар! Ні, це я зроблю.
Все, днем народження.